Добрий день! Сьогодні нам необхідно зробити ось таку квіточку. Вона робиться за допомогою пелюсткової діаграми. Ми маємо залити кожен, кожну пелюсточку певним кольором, але це заливається по рядах. Скільки пелюсточок, стільки у нас нових рядів ми будемо додавати. Колір виберете на власний смак. Давайте розберемося, як це зробити. І так, ми створюємо аркуш, на якому заповнюємо, ну, наприклад, від одинички до ста вісімдесяти. В принципі, ви можете вибрати інші числа, не так багато, але я хочу заповнити ось так. Далі наступне, що ми заповнюємо, це ми заповнюємо ось тут, наприклад, ми ведемо десяточки і просто протягнемо ці десяточки теж до ста вісімдесяти. Далі ці дані у нас вже виділені, вибираємо вставка, вставлення, вибираємо рекомендовані діаграми, вибираємо всі діаграми, пелюсткова. Пелюсткова, бачите, може бути ось така, може бути ось така. Нам потрібна заливка, і ми отримаємо ось таку діаграму. Так, тепер, навіть якщо ми видалимо ось ці дані, ось, у нас вийшов ось такий результат. Бачите, діаграма нікуди не пропала, оскільки ми е, прибрали самі значення, так, вона у нас залишилась ось в такому вигляді. Тобто значення ми видалили, а таке враження, наче все ж тут залишилось. Ми видаляли яким чином? Просто ось так виділили стовпець, натиснули Delete, тобто прибрали ці значення. Тепер нам потрібно, оскільки у нас має бути пелюсточки, так, тобто в нас не мають всі бути рівні значення, наприклад, як у нас було тут по десятках, так? Ми маємо підібрати, які у нас саме мають бути значення, як ми маємо їх заповнити, для того, щоб у нас утворились пелюстки. Ось така діаграмка у нас вийшла, так? Ось тут збільшимо, щоб ми бачили кількість точок, бачите, щоб де нам виставляти пелюсточку. І ось, наприклад, беремо від початкової точки, я протягую від одинички автозаповнення до десяти і потім навпаки до одинички.
Тобто далі ми вводимо дев'яточку і ось так, навпаки, за спаданням ми протягуємо, у нас заповниться до одинички. Потім ми копіюємо ці значення і дивимося, де ми їх будемо виставляти. Ось бачите, ці значення будуть заповнені. Далі наступну пелюсточку, де я хочу побачити, наприклад, ось тут буде, так, моя пелюсточка на одиничці. Тобто наступну, де я можу виставити, наприклад, на сімдесят п'ять. Так, на сімдесят п'ять клікаємо і сюди вставили ось ці дані. Потім гортаємо, якщо ми вставили десь ось тут на сімдесят п'ять, то ще одну пелюсточку напроти, наприклад, сто двадцять дев'ять. Десь виберемо ось тут значення, наприклад, сто двадцять дев'ять. Так, тепер нам потрібно виділити всі ці значення, по них побудувати діаграмку. Заходимо в вставлення, знову ж рекомендовані діаграми, усі діаграми, пелюсткова. Бачите, у нас з'явились пелюстки. Нам потрібно вибрати цей варіант, де наші пелюсточки будуть зафарбовані. Отже, ми утворили ось таку діаграму. Так, ці значення нам ось тут, бачите, це наші ось ці дані, нам не потрібні, ми прибираємо. А далі ми беремо і створюємо наступний ряд. Як ви можете бачити, ось дивіться, бачите, ось у кожен у нас вид пелюсток певного кольору – це наступний ряд. Наступний ряд у нас ми будемо створювати в новому стовпці, в іншому стовпці. Так, цю ми діаграмку приберемо. У нас утворилася нова. Як додати нам наступний ряд? Ми можемо одразу прописати значення, ми можемо спочатку додати ряд і потім прописати значення. Ну, давайте ми пропишемо ось ці значення ось тут, контрол С. Подивимося, де ми будемо пелюсточки наступні виставляти. Наприклад, я хочу, щоб ось так вони були поміж цих пелюсток. Тобто на сорок один шукаємо значення, але дивіться, щоб це вже був стовпець С на сорок один. Так. Далі ми де ось тут на сто тринадцять, сто одинадцять, сто одинадцять. І наступні на сто шістдесят п'ять. На сто шістдесят п'ять.
Так, бачите, тут не поміщається, хоча, в принципі, можна ось трошечки вище його підтягнути. сто шістдесят два, так? Потрібно додати сюди ще один ряд, щоб у нас утворилися інші ще пелюсточки. Що ми робимо? Права клавіша мишки на діаграмки, вибрати дані, далі натискаємо «Додати», ім'я ряду ми ставимо двієчку, а значення ряду ми маємо вибрати усі дані із стовпця С, які ми вже заповнили. Заповнити дані можна або попередньо, або після того, як ми додаємо ряд. Окей і окей. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось у нас вийшла ось така красива, красивий новий ряд пелюсточок. Далі ми вибираємо таким же самим принципом, знову натискаємо праву клавішу мишки, вибрати дані, натискаємо «Додати», третій ряд додаємо, вибираємо значення. Значення ми обираємо звідки, з наступного ряду. В принципі, його ще не існує, але ми можемо ряд додати, а потім ввести значення. Натискаємо ОК і натискаємо ОК. Так, поки що нічого у нас не змінилося, тому що у нас немає значень. Ми зараз подивимося, де ми виставимо пелюсточки ще нові. Одну пелюсточку, наприклад, ми поставимо на двадцять сім, потім на шістдесят дев'ять, на сто один і на сто п'ятдесят сім. Копіюємо ці значення на двадцять сім, на шістдесят дев'ять, на сто один і на скільки, давайте наскільки воно ще було? сто п'ятдесят сім десь, так? І на сто п'ятдесят сім. Нам потрібно оновити, натискаємо оновити. Або, якщо у вас так не оновлюється, то потрібно спочатку ввести дані, так, і потім додати ряд. Вибрати дані, ось цей наш третій ряд. Бачите, все, вже оновився, трошечки почекати потрібно. Так, можна було трошечки значення, бачите, ось тут пелюсточки ми можемо посунути. Да? Ось тут, в принципі, можна було на двадцять дев'ять виставити.
Тут на сто п'ятдесят сім, а я виставила на сто шістдесят сім. Тобто ви вже можете тут далі самостійно все відредагувати, подивитися, які пелюсточки у вас будуть кращі, де саме ви їх будете розташовувати. Крім того, ви маєте їх перефарбувати. Ось у вас є заливочка, ми перефарбовуємо. У яскраві відтіночки ми їх перефарбовуємо. Міняємо абсолютно всі відтінки, не має залишитись жодного з відтінків, які у вас були. І отримуєте ось таку квітку. Після цього нам потрібно вилучити ось ці всі числа. Натискаємо Delete. Далі ви додасте ще один ряд, можна додати пелюсток. Тобто е, у нас має бути всього чотири, раз, два, три, чотири ряди. Так, у нас ми бачимо зараз три види пелюсток. Має У нас утворюється ось така квітка. І для того, щоб не було ось цих е, ліній, ми теж прибираємо ось тут лінії сітки. У нас утворюється ось така красива квіточка. Е, в принципі, до назви діаграми ви можете додати, додайте, будь ласка, назву, назвіть ваше прізвище, кого це квітка. Пишете. Або можете, ну, давайте назвемо кого квітка, і пишете ваше прізвище. Ось таку квіточку ми з вами можемо виконати засобами Excell. Дякую за увагу!